Овни, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень місяць для вас. До двадцять першого червня сонечко буде рухатися по знаку Близнюки у вашому третьому секторі. І для вас відкриваються гарні можливості для того, аби познайомитися з новими цікавими людьми, обмінюватися з ними інформацією, пройти якісь курси, навчання. Також тут може змінюватися звична обстановка, нові сусіди, нові колеги або багато спілкування з ними, багато якогось руху, як і на роботі, так і вдома. Тут добре вирішувати документальні питання, якщо ви працюєте з звітами, з документами, добре їздити у відрядження, можуть бути короткі подорожі. Дехто буде вирішувати питання автотранспорту, купівля, продаж, оренда автотранспорту, ремонт автотранспорту. От, а дехто буде просто навчатися і здавати на права. Також це гарний сектор для того, аби спілкуватися більше з рідними, з братами, сестрами. Тобто цей сектор гарний для обміну інформацією з іншими. Можливо, ви вже знаєте, у вас накопичилося багато якоїсь інформації, і ви можете з радістю поділитися нею з іншими людьми. І це може навіть приносити вам прибуток. Чим більше у вас буде активності, тим буде краще для вас. шостого числа Венера, планета кохання, краси, наших фінансів, також задоволень, всього того, що нам подобається, переходить в знак Тельця у ваш другий сектор і пробуде там до четвертого липня. Така планета, знаєте, це період, коли нам хочеться стабільності і комфорту, краси навколо себе, прикрасити свій дім, накупити якісь аксесуари, купити собі якісь гарні прикраси або речі. Ви можете також змінювати обстановку на робочому місці, прикрашати якось його. Ну, тут більше покупки для свого задоволення. Ви можете купувати якісь речі або продавати якісь речі. Якщо ви займаєтесь якимось бізнесом, то ви можете з легкістю продавати свої послуги або те, що ви робите своїми руками. Ну, для відносин така Венера теж буде дуже гармонійно впливати, тому що Венера в знаку Тельця, вона, знаєте, хоче стабільності, прагне не тільки у фінансах, а й у відносинах. Ну, також по другому сектору ви можете захотіти змінити щось у своїй зовнішності, в своєму тілі, можливо, у вас можуть змінитися харчові звички. От, ця Венера може цьому спонукати. Хтось сяде на дієту, от, а хтось додасть, знаєте, такої вишуканих страв більше в свій раціон, коли їжа повинна не, бути, не, не тільки бути смачною, а ще й красивою, і це буде приносити вам неабияке задоволення.
Ну, на такій Венері в другому секторі дійсно добре щось продавати або купувати для дому, для краси, для себе, сходити на масажі, в салони краси, оновити гардероб теж буде дуже добре. Або якщо ви займаєтеся, робите щось своїми руками, то це теж буде продаватися досить добре. І, ну, все те, що пов'язано також з нерухомістю. Тут ті, хто працює і продає якісь послуги, або ви працюєте дизайном інтер'єру, або ви робите якісь речі для дому, ви можете їх продавати, почати. От. Ну і також для тих, хто працює пов'язаний сфери з нерухомістю, теж така Венера буде допомагати. До четвертого липня вона буде у вашому другому секторі. Ну, тут може покращитися ваше здоров'я і зміцнитися імунітет, тобто у вас може стати більше друзів, ви будете притягувати людей до себе. дев'ятого числа у нас Меркурій, планета наших комунікацій, домовленостей, нашого мислення та мови, переходить в знак Рака і пробуде в ньому до двадцять восьмого червня у ваш четвертий сектор. Ну і такий Меркурій – це коли ми багато про щось спілкуємося з нашими рідними, вирішуємо питання родичів, спадщини, щось на рахунок дому, можливо, домовляєтеся купівля-продаж нерухомості, або просите якихось людей допомогти вам з переїздом, або, можливо, з ремонтом, або ви робите будівництво. Тобто все те, те, що пов'язано з сім'єю, з домом, з нерухомістю. Можливо, ви більше будете спілкуватися зі своїми рідними. Ну, в декого дійсно можуть бути такі досить душевні і глибокі розмови. Але так як рак – знак емоційний, то Меркурій в таких розмовах може дати більш емоційний відголосок. Тобто, коли ми не хочемо розмовляти, ми замикаємося в собі і, і вже ні з ким тоді не спілкуємося з рідних. Або коли навпаки в нас є настрій, то нам хочеться душевних розмов, душевної теплоти, поспілкуватися за столом, приготувати вечерю, обід, подивитися якісь старі фото, згадати минуле, побачитися з братами, сестрами, тобто рідними. От, ну, більше таких душевних розмов може бути, або вирішення питань нерухомості, якісь з кимось домовленості, переговори, або найм людей для допомоги по дому. От, можливо, ви будете наймати няню для того, аби вона вам допомагала. дев'ятого числа також Юпітер, планета соціальних, соціальної нашої сфери, яка відповідає за міжнародні відносини, навчання, комунікації з іншими людьми. Такий Юпітер теж переходить в знак Рака і буде теж фокусувати всі питання на рахунок дому, сім'ї, нерухомості. І більш детально про цей перехід Юпітера ви можете подивитися на моєму каналі. Я зняла відео по знакам зодіака. Там на яку сферу Юпітер вам буде приносити успіх, буде допомагати, все описано. Ну, у вас це четвертий сектор, тут можуть збільшитися ваші квадратні метри, ви дійсно можете купити, продати нерухомість або переїхати в нове житло, можливо, навіть переїзд за кордон в декого, в декого документи на місце проживання за кордоном. одинадцятого червня у нас буде повнолуння в знаку Стрілець. І це повнолуння буде проходити по вашому дев'ятому сектору, і це вже підсумок, це коли ви бачите якісь результати. І тут результати можуть приходити по темам якихось подорожей, можливо, дехто приїде з якоїсь подорожі, в декого можуть також підніматися тут питання, пов'язані з іноземцями, з іншими культурами, мовами. Можливо, хтось десь збирається в якусь подорож за кордон, або має якісь зв'язки з людьми за кордону. Тут може бути багато спілкування, або, знаєте, це ще сфери, які пов'язані з навчанням, викладацькою діяльністю. Можливо, ви щось публікували або писали, і вже ви будете отримувати якийсь результат по цій сфері. По, також сюди входить і ведення блогу. Якщо ви ведете якийсь блог і, можливо, ви там щось раніше публікували, може, до вас підпишуться нові люди, нові підписники. О, тобто ви вже по цим всім питанням побачите результат. Або якщо в когось були якісь судові справи, судові питання, тут теж вже буде приходити результат по тому, що ви робили по дев'ятому сектору. Е, Ну, ще в нас по дев'ятому сектору так іде юриспруденція і більше розмови якісь ще можуть бути з родичами нашого чоловіка або жінки, вирішення там питань якихось. Також це сектор філософського нашого мислення та духовності. І тут може розширитися ваш світогляд, може бути зміна внутрішня, ви можете більше почати цікавитися релігією, філософією, тобто такими якимись душевними вченнями. Дехто навіть може зайнятися йогою. сімнадцятого червня Марс, планета нашої активності, дій, ініціативи та руху, переходить в знак Діви і пробуде там по сьоме серпня у вашому шостому секторі. Марс в Діві наділяє нас деталізацією до всього, коли ми обдумуємо всі наші кроки і коли ми цілимося прямо в ціль. Ну, такий Марс по шостому секторі може дати вам дуже багато якоїсь рутинної роботи. Багато роботи в побуті, біля дому. Також дійсно може хтось буде робити активно якийсь ремонт або займеться будівництвом.
переїздом. Ну, Марс в Діві може дати ще, знаєте, коли от по робочим питанням також потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. Тут буде добре проходити обстеження, якщо потрібно, планові операції. Також Марс в Діві дуже добре вам допоможе в вашій кар'єрі, у вашій роботі, особливо для тих, хто шукає роботу. Тут ви зможете знайти хорошу роботу. Для роботи в колективі такий Марс дуже добрий, ви будете більш активні на своєму робочому місці. Ну, також можуть відбуватися зміни в самому колективі, може змінитися ваш графік, ваші звички, от, якісь зміни по здоров'ю. Дійсно, дехто може сісти на дієту, почати правильно харчуватися або проходити активно якісь обстеження, здавати аналізи, багато спілкуватися з лікарями. Також такий Марс, він ще буде допомагати, знаєте, коли ви берете на себе відповідальність і починаєте піклуватися про когось, можливо, про когось з рідних, близьких, або починаєте займатися благодійністю, або допомагаєте нужденним. Ну, також можете взяти домашнього улюбленця і почати піклуватися про нього. двадцять першого червня буде день літнього сонцестояння, це день сили. Сонечко буде переходити в знак Рака. І тут уже включається ваш четвертий сектор, в якому проходить Меркурій, планета комунікацій. Також двадцять п'ятого червня там буде новолуння в знаку Раку у вашому четвертому секторі. І тут акцент уже на наступний місяць більше стає от з двадцять першого числа на сімейних питаннях, на питаннях нерухомості. Знову ж таки, ви повністю поринаєте в якісь побутові сімейні справи, пов'язані або з переїздами, ремонтами, купівля-продаж нерухомості, питання сім'ї, питання ваших дітей, можливо, ви чимось з ними будете займатися. От, ну, дуже багато якихось комунікацій з рідними, близькими. І навіть в декого може змінитися склад сім'ї, хтось може одружитися, в когось може народитися дитина. От, ну, дуже активність з рідними, близькими, добре навідувати батьківську хату, вирішувати питання спадщини. У вас ці, це все буде вже активно включатися. Також двадцять восьмого червня Меркурій, планета наших комунікацій, мислення та мовлення, все те, що нас цікавить, переходить в знак Лева. І для вас це п'ятий сектор. Пробуде вона там до третього вересня, геть, тому що Меркурій буде в липні йти в ретроградному русі назад. І для вас п'ятий сектор – це сектор нашої творчості. Це коли ми займаємося, коли ми виступаємо, можемо виступати десь на публіку, яскраво якось себе проявляти.
Також п'ятий сектор – це сектор дітей, коли ви активно будете вирішувати якісь питання дітей, можливо, десь щось з кимось про щось домовлятися, або дійсно шукати няню, наймати, організовувати якісь свята своїм дітям, ходити на свята або на якісь виступи, можливо, навіть на спортивні змагання. От, ну, це тоді, коли вас бачать інші, це тоді, коли ми яскраво комунікуємо з іншими людьми, проявляємо себе. Може, у вас буде якийсь грандіозний творчий проєкт, і ви почнете вже його втілювати. От, і багато комунікувати з іншими людьми. Ну, проявляйте себе яскраво, у вас досить цікавий місяць, овни. От, тому гарного вам червня і до зустрічі. Ставте лайки та підписуйтесь, замовляйте особисті прогнози. Опис буде і номер телефону під описом.